Доброго дня, невеличке відео по прищіпленню дерев за кору. Якщо у нас є якась непотрібна гілка, ми беремо її відрізаємо. В місці зрізу потрібно зачистити кору, щоб вона була захищена від всяких шкідників і хвороб. Беремо живець. Для цих цілей підходять живці більш тонкі. Так, дві почки беремо і робимо так, щоб у нас одна почка була назовні, верхня. З другого краю ми зрізаємо дуже тонко кору, для того, щоб у нас було видно камбій. Камбій потрібно, щоб він залишився цілий. Беремо так от кору і вставляємо туди наш живець. Беремо ізоляційну стрічку і починаємо замотувати тонким шаром назовні. Замазуємо садовим варом, для того, щоб у нас не пересихало все. І виконуємо дуже важливу процедуру. В цьому місці ми робимо парничок. До цього підходять пакети маєчки. Все, зав'язуємо, очікуємо 2 тижні. На протязі 2 тижнів воно повинно прижитися.